Доброго дня, шановні підписники, глядачі. Сьогодні хотів би обговорити сідерати, які необхідно внести. Наголошую, необхідно внести в наш ґрунт для того, щоб урожай порадував нас в наступному році. Які ж це ми будемо сіяти сідерати, які можна сіяти весною, влітку і зараз осінню, для того, щоб урожай у нас завжди був приємним для нашого ока. Ну що ж, почнемо. Ну і першим це можна виділити злакові, це жито, пшениця, ячмінь, овес. Найпоширенішим сідератом, який вносять, це є жито. І чому жито, я вам поясню. Тому що воно досить скоро росте, воно дуже скоро накопичує зелену масу і віддає корисні речовини ґрунту. Якщо посіяти зараз на осінь, ви будете мати чудовий урожай. Якщо ж ви посієте це весною, наприклад, в міжряддях між картоплею, там, помідорами, то ви будете мати гарний урожай, і у вас не буде бур'янів, воно буде акумулювати корисні речовини, це азот, фосфор, калій, і це дасть потужність для вашого урожаю. Але зараз осінь, тому внести в ґрунт жито було би досить непоганим методом підживити ґрунт. Він, знову ж нагадаю, фосфор, калій, азот, це все він насичить наш ґрунт. Плюс він розпушить нашу землю, щоб було легко потім копати, сапати і дихати корінням, коли ми вже посіємо чи посадимо наші культури в слідучому році. Другий у нас це йде хрестоцвітні, це гірчиця, та ж гречка. Тому якщо ви будете сіяти ці культури, то вони також досить непогані. Але є один нюанс. Якщо після злакових можна садовити любі культури, то після хрестоцвітних вже, наприклад, помідори, перець будуть гірше рости. Капусту взагалі не можна сіяти чи садити після гірчиці. Далі у нас ідуть бобові. Бобові взагалі-то висаджують для літнього періоду, вони насичують азотом, розпушують, дуже розпушують, якщо у вас забитий ґрунт, бобові – це люпин, це горох, дуже корисні, і пробуйте, якщо у вас забитий ґрунт. Третє, і я рахую, четверте, це вже навіть і найкраще, це фацелія. Я декілька років вже користуюсь цим насінням фацелії, воно однорічне, воно не сходить на слідучий рік, як гірчиця, вона у вас може рости безкінечно довго. А от фацелія у вас відцвіла, вона наситила ваш ґрунт, вона дуже гарно цвіте. Якщо у вас є бджоли, то чудово. Якщо ви навесні, наприклад, посієте фацелію, бджоли вам подякують великим урожаєм меду.
збіром. Тому фацелія чим ще корисна, вона не є родичкою не томатів, тобто не пасльонових, не хрестоцвітних, ніяких, вона сама по собі. Тому після неї можна саджати любу культуру. Але все ж таки для того, щоб ви ж не знаєте, що ви посадите, думки за зиму зміняться, ви підготуєте для чогось другого, тому бажано зробити суміш сидератів. Це фацелія, гірчиця, жито, посіяли, воно зійшло, перекопали і маєте чудовий урожай на слідуючий рік. У вас буде гарно рости, будуть дротяники, всі попропадають, які люблять дуже барабульку нашу. Тому користуйтеся цим методом кожного року. Це насичить ваш ґрунт. Дякую всім за увагу. Будьте здорові. Пока.